Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя. Починаємо нове відео. Перед тим як починаємо відео, прошу вас підписатися на канал, тому що у нас є 23 тисячі, я хочу, щоб у нас було 25 до кінця цього року. Все в ваших руках. Тим більше ви і так мене дивитесь, так що підпишіться, будь ласка. Бачу, ви вже підписались, так що дякую вам. А хто ще не підписався, то підпишіться. Що сьогодні роблю? Каскадія моя, та, що я на ній їздив минулого тижня. Засвітився check engine на дозатор і DEF. Зараз трак вже стоїть тут у хлопців від суботи. Лиш вони не мали часу, тому що там другі мої траки робили. Зараз будемо робити, попробуємо усунути цю проблему на цьому траці. Там все трошки хитро, то я трохи покажу. Цей ремонт будемо сьогодні робити на 178-му траку. Гарна машинка, добре їде, але висвітлилась така проблемка, то треба буде зараз попробувати це фіксанути. Так, тут, ага, покажу, де він знаходиться, так що ви розуміли. Тут та наша вся система, це DEF. І от тут цей дозатор. Показав на нього помилку, і він тут звідси має пшикати цим дефом. Що, зараз будемо його тестувати. У нас Ігор спеціаліст по дефах. І по всьому, що нам морочить голову дуже сильно. Що комп'ютер зараз робить, Ігор? Шукає, шукає трак. Я часто розумію тих людей, які люблять старі траки з Детройтами S60 серії. Там все трошки простіше. Але проблема в тому, що ті всі траки з того часу, що вже вони вже просто самі по собі сипляться. Тому такий трак теж не вихід. Там буде одно ламатися, тут буде друге ламатися. Але цим хоч можна проїхати там 10 тисяч миль і нічого не робити. А там постійно треба якісь дротики буде підкручувати. Що таке? Так, тут воно пшикає. Та воно нормально пшикає так, ні? Тест показує, скільки напшикало цього дефу за там якийсь період часу. Має бути 102, 100, 110 мл, у нас є десь 120. Коротше, воно проблеми нема, все добре. Дозатор працює добре. Зараз поміняємо цю прокладку, ще потім попробуємо поїздити, подивимося, що з того всього буде. Якщо не цей дозатор, то означає, що це і фільтр. Ну, фільтр, самі розумієте. Мінятись, напевно, не буде. Тому Може, будемо ремонтувати деф кардинально. Там хотів нагадати, хто хоче підключатися до туристичного бізнесу або хто шукає зараз якісь поїхати на море, то зараз є непогані ціни. Кому цікаво, то телефонуйте, пишіть Олі. На посилання на її інстаграм буде внизу під відео. Забрав трак сьогодні з шапи, забрав, вже підключив до трейлера, зараз буду виїжджати в рейс. Коротше так, вчора ми там поміняли на дозаторі прокладка, там іде така залізна з резиновим цим. Така вона тоненька, маленька. Коштує 20 з чимось доларів. Там знаходиться. Поміняли її, поміняли фільтр дефа. Подивимося, воно поможе чи ні. Як не поможе, то вже тоді будемо більш радикальні методи вживати. А так, поки що все. Зараз їдемо в рейс. Трок готовий, все готове, так що все добре. На дворі досить холодно, відчувається мороз. Тільки що пройшовся трошки по вулиці, реально холодно капець. Поскладав в холодильник їжу Віталія. Є перше, друге, млинці, риба дуже смачна жарена, відбивна, шашлик, все, що хочете, все є. Так що кому цікаво, телефон буде внизу під відео. Зараз їду на пікап вузькими вуличками. Доїжджаю до якихось трошки грубших юесок. Сюди повертав був знак 28 тонн для двох екселів і 35 тонн для трьох екселів. Ну, у нас 5 екселів, так що ми тут спокійно можемо їхати. Єдина проблема, що коли ти їдеш, то посипають сіллю, це дуже добре. Треба роз'їхатись з фурами, то можна знову поламати зеркало, так як я вже один раз зробив Volvo. <laughs> То і тут такі є ризики. Досить вузько. Але нічого. Думаю, все буде добре. Такі тут будиночки бідненькі, простенькі. Така Америка. Мені здається, що це і є справжня Америка. Тут вона така. <laughs> Америка це не Майамі. Хоча Майамі теж. Майамі, Чикаго це одна Америка, тут вона трошки інша. Тут вона трошки інша. Приїхав на пікап, тут, коротше, не люблю їздити по таких дорогах, тому що там в тій калабані може бути глибока яма.
<laughs> Можна так непогано нирнути. Сказали паркуватися в док 9. Як я тут маю запаркуватися в док 9? Не сильно ще розумію. І треба ще знайти той док 9. Тут один хлопець запаркувався, йому було дуже важко запаркуватися, бо у нього ще перед тим його доком стовп стоїть. Напевно, добре тут помучився, поки заїхав. Так, тут 8, а о 9. Це мій док. Ну, мені фортануло дока <laughs> переді мною хоч нема стовба. Та я зараз тут розвернусь, запаркуюсь, думаю, проблем не буде. Тут проблем не буде. Дивіться, яка компанія, яку роблять американці бізнес. Ну, це підписник чи ні? Як підписник напише, що ти був. <laughs> Так. Що, зараз заїдемо сюди спокійно. Так буде виглядати моє паркування. Ще не заїхав до кінця, дивлюсь, зараз хочу подивитися, чи я попадаю, чи я буду рівно тут, чи ні. Сміття якесь. Ну, в принципі, рівно. Треба просто зараз. Це вже якраз буде зараз проблема. <laughs> Щоб рівно зараз сюди стати, це буде проблема. Через те, що якщо я буду так, як я є, давати взад, кінець трейлера поверне сюди, і я вже буду трошки забагато від дока. Мені треба, щоб я був чуть-чуть там. <laughs> А нічого, зараз щось придумаю. Спочатку попробую так і заїхати, як я є. Ось так і заїжджаю. Каскадія аж пробуксувала. <laughs> Йдемо, подивимося, що в мене паркувалося. Заїхав добре, навіть дуже добре. <laughs> Зараз вони прийдуть, скажуть, щоб я від'їхав пару інчів вперед, тому що вони не можуть відкрити плейт. Але це нічого.
Я зараз покажу, що в мене вийшло. Дивіться, як я давав зад, Каскадія пробуксувала і зсунулась туди. <laughs> Бачите, де в мене були колеса, вони були тут. Воно за рахунок того, що пробуксувало, пішло туди. І через то трейлер він стояв трошки так, потім вирівнявся. <laughs> І зараз він там стоїть супер рівненько. Зараз хочу трошки розказати, що відбувається. Я зараз знову на дорозі. Тут майже місяць не їздив. Там трошки виїжджав, трошки не виїжджав. Багато причин для того всього. По-перше, один час не було трака. Всі траки їздили. Один час було багато роботи такої, що не було можливості виїжджати. Ну і одно вже за друге тягне, і плюс до того, коли вже якийсь час не виїжджаєш, то вже і не хочеться їхати вже. <laughs> Чесно кажучи, якщо з'являється можливість не їхати, не виїжджати в рейс, то я цією можливістю завжди користаюся. Тому, в принципі, і не їздив. Майже місяць не їздив і відчуваю себе навіть дуже-дуже непогано. Тому що відпочив, відіспався, тому що ця робота трак-драйвером це не про сон, це не про відсипання. Тут реально не виспишся ніколи. Через то скористався можливістю, трошки відпочив. Зараз виїхав, тому що цей трак звільнився, там водій пішов, замість цього водія на цей трак, зараз тим, що я ним їжджу, планую пересадити того водія, який тимчасово їздить на Volvo. Ну і відповідно вже Volvo тоді лишиться мені, і там вже десь колись буду не виїжджати. Тепер як змінилось моє життя за той період, що я не їздив? Воно, ну, по-перше, я відпочив з одного боку, а з другого боку скучно, тому що реально привик їздити і вже там вдома все рівно багато різної роботи, різних моментів треба вирішувати, там особливо з ремонтами траків, тому що документацією, білами, факторингом, зарплатами займається Оля. А я вже так, виходить, займаюся іншими справами. І поки ти вдома, воно добре трошки відпочив. Зараз такий період, що вже трохи стає скучно, вже нема що робити. І коли виїжджаєш, то воно трохи так якби, організм, психіка, вона вже вертається в то русло, до якого ти привик.
І відповідно і якось себе вже і почуваєш так більш звично, коли ти в дорозі. Тому що дорога, вона все рівно є якийсь свій антистрес теж в цьому є. Їдеш постійно, перед тобою дорога, є можливість подумати над деякими речами, щось собі передумати, щось вигадати нову якусь ідею, щось придумати, зробити. Ну і воно так багато різного такого є. Тому плюс так само є в тому, що я виїхав на дорогу зараз. До речі, тільки що пройшов аукціон в Техасі, і було досить непоганих пару варіантів. Навіть дуже непогані. Пройшов аукціон, я б сказав, дешево. Я там дещо купив. Про це побачите в наступному відео. І для людей, хто там планує собі зараз купляти якісь траки, ще щось таке, то якщо вам цікаво, то телефонуйте мені, я вам поможу. 312 593 8660. Думаю, що зможу вам допомогти з покупкою. Не тільки траки, можемо купляти трейлера, хто хоче купляти флетбеди, можемо флетбеди. Хочете ріфер, так само можемо купляти ріфер, але в ріферах через те, що я не розбираюся. Просто можу дати свої рекомендації, що як, але за сам трейлер, то вже вам треба більше самому дивитися, що там так, а що не так. Заїхав на заправку заправитись, солярка по 3,70. Ціна трошки на солярку впала, слава Богу. Заправляюся, пішов в машину погрітися і хотів вас попросити, щоб ви підписалися все-таки на канал. Всім дякую, хто підписався вже. За минулий місяць підписалося майже 500 людей. Якщо цього місяця підпишеться ще 500, то нас буде 24 тисячі підписників на каналі. Я буду дуже-дуже радий. Це буде такий приємний подарунок на Новий рік. Якщо вам не важко, то, будь ласка, підпишіться. Заїхав на truck stop, заправився, так як ви тільки що бачили. Вирішив купити вже собі нову кепку, тому що моя вже стара. Вже її ношу, напевно, рік, може і більше. Так що зустрічайте нову кепку KALUSH TRANS з американським прапором. Щось, я не знаю, 16 доларів вона коштувала. Так що тепер, як вам мій новий лук, пишіть в коментах, але як на мене, то лук сильно не помінявся. Тільки кепка трошки новіша стала.
Так, доїхали до Індіани. Зараз їду тридцяткою, тут починає падати сніг. Це, напевно, мій перший сніг цього року в дорозі. Дивлюсь, що сніг не має бути великий, але воно таке все може зараз швидко змінитися. Зима є зима. Треба зараз тримати трошки більшу дистанцію від легкових машин особливо, тому що вони часто люблять тут перелаштуватися перед тобою. Ну і за траками теж треба дивитися, тому що вони тут теж не всі адекватно їдуть. По дорозі заїхав в Walmart, мені механік порадив. Хлопці їздять на диких пікапах. Механік порадив купити амонія. Якби концентрат амонія у Walmart, щось там $1.90 я купив, що недорога штука. Що ця помилка, яка там є на DEF, що вона так само може бути через неякісний сам DEF. Вона якраз і з'явилась після того, як я заправився на пілоті DEF. Хоча, в принципі, всі мої водії там заправляються, ніколи проблем не було. Але тепер з'явилася. То я купив цей амоній, зараз покажу. Залию його до дефу, ну і подивимось, що там буде з того всього. Як це виглядає, ще прийшлось купити таку лійку довгу, щоб вона туди дістала. І зараз все зробимо. Все, амоній залили. Лійка якраз підійшла по розміру. <laughs> Подивимось. Ну, якщо чесно, у мене надії мало, що воно допоможе. Але спробувати треба. Вернувся в Чикаго, зараз все нормально. Трафіку нема. Єдине, що трошки холодно, мінус 4, і кажуть, що вночі має бути мінус 10 або ще холодніше. Так що подивимося, що хтось зранку буде машина заводитись. По ідеї мало бути все нормально. А завтра зранку delivery в Чикаго. А я так підозрюю, що будуть завтра з Чикаго платити, тому що знову через мороз. Бо коли є мороз, то завжди трошки більше платять. Сьогодні, наприклад, трошки більше платили на East, на бік Пенсільванії, тому що туди пішов сніг. Ну і куди йде сніг, туди завжди пропонують трохи більше грошей. Але ми туди, куди паде сніг, їхати не будемо. <laughs> Тому що по снігах то таке діло. Не дуже вдячно їздити. Тільки я похвалив Чикаго, що тут нема трафіків сьогодні.
І самі бачите, що відбувається, дивіться. Все стало. Та лінія взагалі ліво стоїть повністю, не їдуть. Тут ми трошки якось сунемося. Мегаполіс є мегаполіс, ялки-палки. Приїхав на ярду, зараз, не знаю, яка це година, біля 8 вже. Їду зараз додому, холодильник <laughs> виключив, тому що і так вночі буде мінус 10. Зранку подивимося, як тут буде в троці, як це все буде заводитися завтра зранку. Маю надію, що все має бути нормально. Так що поки що всім добраніч. Хто лягає спати, а я йду додому. Так, прийшов до трака, ще не заводив. Перевірив, coolant, масло є, coolant а трохи мало. Ну, це нормально, тому що воно все сіло. О, від морозу. Так. Будемо пробувати заводити. Нормально, мінус 15. Так що ви бачили, мінус 16. Мінус 16, машина заводиться навіть дуже спокійно. Зараз вирушаю, їду в Чикаго. Знаю 100%, <laughs> що там буде зараз важко заїхати. Подивився direction. Плюс подзвонив на компанію, вони самі точно не знають, де я маю робити delivery. Там між delivery, між цими всіма будинками іде колія, і там <laughs> зараз теж буде трохи проблема паркуватися. Але ще їду, зараз подивимося. Доїхав до Чикаго, зараз починаються всі танці наші. Вже вияснив direction. До речі, з direction була трохи проблема, тому що подзвонив на компанію, кажу, як до вас заїхати. Вони кажуть, той чоловік, який дає direction, у відпуску. Тому заїжджай як хочеш, я не знаю. <laughs> Там добре подзвонив до колегів, до кума, і вже дали мені хлопці direction, казали, що вони туди заїжджали раніше. Дивно, що я там ніколи не був. Скільки років тут їжджу, вже не раз мав тут delivery в Чикаго всюди і в даунтауні, а тут перший раз сьогодні. Але нічого. Зараз доїжджаю, має бути цікаво саме проблема з парковкою, тому що заїжджати треба буде з вулиці, Задом заїжджати, і треба буде ще заїжджати між стовбами. Тобто над головою буде йти колія з цим метро. Так що <laughs> щось сьогодні цікаво побачимо всі разом. Але Чикаго як Чикаго. Центр міста гарний, а вже таки чуть-чуть трошки від центру міста, то вже самі бачите, що і бомжі, і холодно, тим більше тут вулиця Цісеро. Це рахується тут такий досить, досить багато тут чорношкірого населення. Ну і то, що я говорив. Моя компанія, де в мене має бути сьогодні delivery. Тому. І туди треба буде заїжджати зараз якось. Якось туди треба буде заїхати. Так, пішов всередину, запитав хлопців, що я маю робити. Кажуть, маєш проїхати між цими стовбами. Ну, тут ніби мав би проїхати, мав би поміститися. Маю надію, по крайній мірі. І тоді вже звідти можна буде запаркуватися. Так, сказали, що так паркуються тут. Ну, по ідеї, нічого складного особливо нема. Все можна так зробити. Тут написано 13,2 міст. Бачите, якщо звідти, то сюди їхати не бажано. Але тільки що два траки проїхали <laughs> туди-сюди. Правда, локальні дейкеби з низькою кабіною, але все рівно вони мали з собою стандартні трейлера 13,6. Так що може бути, що вони просто їдуть тут на низьких колесах і так трохи їм легше проїжджати. Але Чикаго є Чикаго, треба бути обережним, супер обережним. І ще один трюк, завжди я вже говорив про це минулого разу і ще раз буду казати, колеса на трейлері сунемо в такому випадку сюди, допереду, до трака, для того, щоб комбінація була як можна коротше, для того, щоб можна було робити як можна коротші кути. Тут, вон, дивіться, пішов декеп локальний. Нормально пішов. Що тут пише 13,2, я не розумію. Може 13,2 з краю там? Не зрозуміло. Походу, ця вулиця така, нормально прохідна. Стоїш траком, тебе над головою їздять такі поїзда. <laughs> Зразу будемо дивитися, як я буду виїжджати звідси.
Поїзд поїхав. Тут хлопець іде просто капець як впритик. Аж задуже. Ще плюс там той дебіл запаркував того машинку погану свою. Капець впритик пішов. Так, тут не дуже просто виїхати буде так само. Не дуже добре це місце. Бажано сюди не їхати. Якщо в когось є буде можливість, то краще сюди, хлопці, не пхайтеся. <laughs> Ну тут цирк капець. Тепер тут через те, що цей хлопець не може виїхати. Ці траки так само не можуть проїхати, і вони вже мусять між стовбами сюди вирулювати, щоб виїхати на середню дорогу. Так. <laughs> Що я й говорив, краще я б сюди не їхав сьогодні. По-перше, потратив вже півдня, 12:15, я ще навіть в док не став. І непонятно, коли звідси зможу виїхати взагалі. Все, тепер я заїжджаю. Ну, у мене особливо тут проблем не буде зараз заїхати. Єдина буде проблема звідси виїхати. Бачите, там зараз той стовп проходить нормально. Тут трошки перекриваю дорогу. І все. Ну, знову тут буде трохи важко запаркуватися. Через те, що дуже вузько між доками і цими бордюрами. Знову бачите по паркану, як це все виглядає. Тут його вже не раз нагинали. Зараз треба ще вияснити, який док я маю стати. Ну все. Тепер паркуємося тут.
Так, зараз виїжджаємо. Мене розвантажили вже, виїжджаю звідси. Прикол такий, що треба взяти ближче до цього стовба, щоб там потім можна було легше завернути. Якщо хлопець на каскаді виїхав, я вже зараз за ним. Ну і добре, що вони позабирали ці машини, тому що тут стояли машини, які реально заважали. Знов наш поїзд, я вже його сьогодні бачив разів, напевно, 20. Зараз вийдемо. Пищить пищалка, що бачить кусок трейлера. Що може бути машина, вона боїться. Так. І все нормально. Так, там трейлер проходить, стовп там не зачіпаємо. Так, машини позабирали, то нормально. Коротше, можна сюди їхати, лише треба бути дуже обережним. Якщо є можливість не їхати, <laughs> то не їдьте, а якщо вже сюди приїхали, то просто обережні. З Цісаро на Лейк можна заїхати без проблем. Так що, в принципі, немає нічого страшного. На цьому закінчую відео. Прошу долучитися до зборів, посилання на які я залишаю внизу під відео, на їхні PayPal. Будь ласка, хлопці, тому що зараз ситуація на фронті критична, дуже навіть погана. Потрібна ваша допомога, наша допомога, моя допомога. Я роблю те, що можу від себе. Прошу вас до цього долучитися. На цьому закінчую відео. Слава Україні! Всім пока.